Продовжується реєстрація шкільних команд у спортивному проєкті «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги. На сьогоднішній день від Вінниччини вже зареєструвались 1248 команд. Поки найбільше зареєстровано команд з волейболу – 484, 315 з баскетболу та 304 з футзалу. 87 команд зареєструвалися у спортивному орієнтуванні і в черлідінгу 58 команд. Я переконаний, це не фінал, адже у кожній нашій школі є ті, хто любить грати у футбол, волейбол чи баскетбол. Знаю, що є команди вболівальниць, які можуть спробувати свої сили у черлідінгу. Тому не зволікайте, збирайтесь, гуртуйтесь, формуйте команди та до 1 лютого реєструйтесь на сайті skl.gov.ua. Ви маєте обов'язково спробувати свої сили у наймасштабнішому спортивному проєкті для школярів. Для вас це буде не лише спорт, а й можливість створити у школі власний клуб, розвивати його та управляти ним. Готуйтесь до змагань, станьте кращими в Україні!